Вирощувати епіпремнум потрібно кожному. Він простий у догляді, витривалий і довговічний, що робить його ідеальною рослиною для новачків. Незважаючи на те, що в домашніх умовах він досить міцний, він все одно потребує догляду, щоб вирости пишним і густим. Без належного догляду з віком воно буде витягуватися і втрачати листя, створюючи неідеальний вигляд. Незалежно від того, чи є у вас молода чи зріла рослина, ви можете використовувати ці 5 методів, щоб покращити здоров'я вашої рослини. Ми використовуватимемо такі методи, як розмноження та пересадка, а також розглянемо прості зміни, які ви можете внести сьогодні, щоб отримати лози своєї мрії. 5 прийомів для пишного і густого епіпремнуму. Ці прийоми взяті з відео YouTube із Кевіном Еспіріту, засновником Epic Gardening. Перегляньте це тут, якщо хочете. Пересадіть дорослі екземпляри. Перший крок до покращення вашого епіпремнуму – надати йому більше місця. Рослини часто переростають свої горщики через рік або більше. Їх коріння починає обвивати дно горщика, і вони стають слабкими. Пересадка дає вашій кімнатній рослині додатковий ґрунт, простір і поживні речовини, щоб вона могла продовжувати процвітати. Щоб пересадити, почніть з виймання дорослого екземпляра з горщика. Намагайтеся зберегти стебла цілими, але не хвилюйтеся, якщо деякі відпадуть. Вони утворять нові корені і будуть рости, як ні в чому не бувало. Витягнувши з горщика, послабте коріння, щоб вони звисали. Видаліть обплітання або завиязування коренів, які можуть обмежити майбутній ріст вашої рослини. Підготуйте новий горщик, помістивши на дно свіжий ґрунт. Помістіть рослину зверху, потім засипте простір, що залишився, землею, щоб покрити коріння. Добре полийте і дайте зайвій воді вільно стекти. Бум! Ваша рослина має новий дім. Слідкуйте за ним, поки він адаптується до нового середовища, щоб виявити будь-які проблеми. Обріжте довгі стебла. Під час пересадки частини лози можуть відпадати. Збережіть їх для розмноження і зверніть увагу на плавні лози. Вони довгі та тонкі з невеликою кількістю листя. Обрізка дасть вам нові частини для розмноження, одночасно заохочуючи густе, щільне зростання нарешті лози. Почніть з видалення довгих стебел за допомогою секатора або ножиць. Зріжте лози після вузла, він виглядає як вузлуватий коричневий повітряний корінь з листом, що росте на протилежному боці. Вузли – це місце, де утворюються нові корені під час розмноження живцями. Ви можете залишити кілька довгих стебел, якщо хочете поєднати кущистий і довгий ріст.
Де б ви не зрізали стебла, нове листя проростатиме з кожного вузла під зрізом. Розмножити живцями. Що ще можна зробити з цими зайвими частинами винограду, крім як розмножити їх? Розмноження епіпремнуму – це веселе, цікаве і корисне заняття, яке дозволяє отримати дуже пишні рослини. Це також одна з найпростіших для розмноження рослин, ідеальна для демонстрації у класі, пов'язаних із ботанікою, садівництвом чи іншими предметами, пов'язаними з рослинами. Щоб розмножити епіпремнум, починайте з видалення нижнього листя з кожного живця. Залиште один або два листки на стеблах, де з'являються нові прирости. Очищені частини з сучками помістити під землю або воду. Ця кімнатна рослина добре росте в обох способах, тож вам вирішувати, який метод вам найкраще підходить. Розмноження у воді досить просте. Помістіть живці в склянки з водою, а потім помістіть їх поблизу яскравого непрямого сонячного світла або в півтіні в приміщенні. Для розмноження в ґрунті використовуйте контейнери з ґрунтом для горщиків і тримайте його вологим, але не мокрим. Забезпечте їм однакові умови освітлення, і вони швидко приживуться і дадуть сходи. Перемістіть його ближче до світла. Виноградна лоза епіпремнума цінує яскраве непряме освітлення в приміщенні для заохочення щільного росту. Деякі види походять з островів Товариства, інші – з Малайзії та Бангладеш. Вони ростуть на лісовій підстильці, де повзають, поки не знайдуть відповідне дерево, щоб піднятися. Вони використовують міцне повітряне коріння, щоб чіплятися за стовбури дерев і залазити в крону. Тому ці рослини мають дві форми: при слабкому освітленні у них дрібне листя і тонкі лози, а при більшому освітленні і висоті – велике листя з товстими лозами. Цей вид ніколи не досягне своєї дорослої форми в домашніх умовах. Однак вони все одно люблять яскраве світло для кращого росту. Дрібне листя стане більше, ви побачите більше пагонів уздовж вузлів, і рослина в цілому стане здоровішою. Якщо на вашому вікні не вистачає яскравого, непрямого сонячного світла або часткової тіні з 1-2 годинами прямого сонячного світла, спробуйте використовувати освітлювальні лампи, щоб допомогти рослинам рости в темних кімнатах. Вони імітують сонячні промені, використовуючи однакові частоти та кольори світла. Поставте їх на таймер поруч із вашими виноградними лозами, щоб отримати щоденну дозу світла, яку вони оцінять. Бережіть свій епіпремнум.
У той час як великі зміни, такі як обрізка та пересадка, допомагають епіпремнуму рости густішим і повнішим, невеликі послідовні дії, такі як регулярний полив і адекватне підживлення, також важливі. Дайте своєму епіпремнуму те, що він хоче, і він винагородить вас десятками листочків по всьому стеблу. Ця популярна кімнатна рослина любить постійну вологість з деяким підсиханням між поливами. Забезпечте йому добре дренований ґрунт з перлітом або вермикулітом, щоб допомогти йому переносити надлишок води. Жовте листя та вологий ґрунт є ознаками кореневої гнилі, тоді як жовте або коричневе листя та сухий ґрунт свідчать про спрагу рослини. Підтримуйте послідовний графік поливу та пальцем перевіряйте вологість перед додаванням води. Між світлом, поливом і обрізанням добрива також приносять користь цим тропічним ліанам. Додайте звичайну дозу добрива відповідно до інструкції на упаковці. Робіть це один або два рази на рік протягом вегетаційного періоду, коли з'являється новий ріст. Ваша рослина віддячить вам яскраво-зеленим, пружним і блискучим листям, які довго залишаються на ліанах. Популярні сорти. Існують десятки прекрасних сортів епіпремнуму для допитливих колекціонерів кімнатних рослин. Більшість є видами епіпремномочієм, а деякі походять з інших родів. Більшість росте однаково, з укоріненими стеблами та пишним листям. Виберіть свій улюблений сорт, а потім розмножте його, щоб рости у вашому домі. Сатин епіпремнум. Сатін епіпремнум відрізняється від більшості інших тим, що належить до роду Сциндапсис. Має розкішне темно-зелене листя з плямами сріблясто-білого кольору. Вони утворюються на тонких зелених ліанах, які піднімаються на високі опори або звисають з підвісних кошиків. Епіпремнум нефритовий. Джейд ідеально підходить для любителів кімнатних рослин, які хочуть просте зелене листя. Цей сорт не має строкатості, а листя залишається зеленим протягом усього життя. Джейд – витривалий сорт, який процвітає в умовах слабкого освітлення, ніж більшість інших видів. Епіпремнум насолоджуйся. Якщо вам подобається звичка росту Джейд, але з яскравішим листям, виберіть Enjoy. Він виробляє дрібне темно-зелене листя з білими плямами. Цьому типу потрібне яскраве непряме освітлення біля підвіконня або освітлення для вирощування, і воно забезпечить красиве листя на довгі роки. Епіпремнум неон.
Неон схожий на епіпремнум Джейд, але має яскраво жовте листя з неоновим відтінком. Він ідеально підходить для контрасту з іншими сортами або як самостійний експонат кімнатної рослини. Жовте листя добре підходить як фон для однотонних зелених кімнатних рослин. Ключові висновки. Дотримуйтесь цих п'яти чудових хитрощів для густого епіпремнуму кожного разу. Пересаджуйте старі рослини, обрізайте витягнуті стебла, розмножуйте живцями, дайте рослинам більше світла і систематично доглядайте за ними. Вода є одним з найважливіших факторів здоров'я епіпремнуму. Тримайте ґрунт вологим, але не мокрим. Якщо ви постійно поливаєте, а рослини все ще страждають, можливо, їм потрібно більше світла. Переконайтеся, що особини, які знаходяться в приміщенні, отримують яскраве непряме світло або 1-2 години прямого сонячного світла щодня. Уважно стежте за своїм епіпремнумом, і ви помітите додаткові проблеми ще до їх появи.